Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні я розпочинаю влогове відео таке і по спільному проєкті Кольоровий рік. Це в нас лютий місяць. В лютому місяці випав колір поєднання двох кольорів. І ось поєднання двох сердець, так називається цей колір, ну, колір лютого місяця. Дуже сподобався, тому що треба буде зв'язати з двох кольорів якийсь виріб. Найперше, що приходило на думку, це шкарпетки, потім якісь, ще якісь вироби, але я буду в'язати трошки трішки інакше, я буду в'язати чопики по своєму майстер-класу, який в мене є на каналі, але він на російській мові, тому що він дуже давно випущений. Відео там не дуже гарної якості, і я б хотіла його пересняти. Я не знаю, чи в мене вийде цього разу його пересняти, але я те, точно на, почну в'язати ось такі шкарпетки, які, е, ось такі чопики таких кольорів. Як вони вийдуть, ви вже побачите далі. Тому я дуже рада, що такий колір вийшов, адже я ще е, хотіла до тієї шапочки, де був фіолетовий колір. Хто не бачив, переходьте по силочці, дивіться звітне відео по січню. І я хотіла дуже показати, що ж я зв'язала в січні місяці. І хотіла до тієї шапочки ще комплект і цих чопиків. Але чопики точно в'яжуться в двох кольорах. Ну, я не бачу їх однотонними. Однотонні я в'язала їх, але вони мені не подобаються. І я дуже хотіла, я питала тоді Надії, але Надія казала, правила є правила, і я розумію. І тоді я вже чекала, ну, коли вже буде, можливо, якийсь спосіб, або я просто так зв'яжу без ес пе. Але все вийшло так, як потрібно, і ось я буду в'язати. Тому до наступного включення покажу вам далі мої просування. І сподіваюсь, що це буде не один процес цього місяця в двох кольорах. До наступного включення. Так, знову всім нам привіт. У нас сьогодні вже пройшло дуже багато часу, тому що, як ви вже бачили попереднє відео, в мене була травма і вже трішки краще. Дякую вам за ваші побажання, дякую вам за ваші переживання. І я сьогодні хочу відзняти такий шматочок відео, щоб показати вам, Що ж я нав'язала за ці декілька днів? А нав'язала я в цьому проєкті два вироби в мене буде. Ось такі пінеточки. Це буде більше для хлопчика, я так думаю, все ж таки. Ось такі зелененькі, салатовенькі. Насправді зараз камера, так як це освітлення не денне, але я вам скажу, через те, що зелений колір, кольори дуже яркі, дуже насправді яркі. В житті вони більш спокійніші такі. Ось така одна пара готова, і ось ця пара не готова, тільки один, одна ж така, один такий чопик. Чому один? Тому що я хочу перезняти майстер-клас на даний, дані чопики. В мене є він на каналі, але він російською мовою. Я хочу його видалити, дівчатка. Я хочу перезняти. Видалити я його хочу, а, перша причина, то, що він на російській мові, а друга причина, то, що він знятий був не дуже якісною камерою і зовсім неякісно був знятий навіть, в тому плані, що там погано видно все, і я хотіла би спробувати перезняти. Тому, поки він один, я відзніму майстер-клас, і тоді я вже вам покажу свої готові роботи. Все це я в'яжу на благодійність, вже з готовими роботами в марафоні добра звіт ви побачите. А насправді для мене зараз це дуже важливо відзнімати цей шматочок відео, тому що в мене був перерив більше тижня, вже десять днів перерив у відео. І е, з YouTube Shorts я від короткі відео я викладала, але великі не викладала, тому що повинні були бути руки в кадрі, а вони в мене були не непрезентабельного виду, <laughs> можна так сказати. Я не знаю, камера, напевно, цього не показує. Ні, ось тут показує. Дивіться, який блиск має ця пряжа. Просто, ну, переливи, переливи. А насправді вживу ще більше цей люрекс маленький, і це буде якийсь маленький принцесі. Як ви бачите, чопики можна робити в різній кольоровій гамі, можна робити й однотонні. Я навіть одного разу робила замовлення чисто білі, але ось тут була рожева ось така стрічка. Я роблю таку довгу з повітряних петель гач-, гачком, і ось все, що було. Мені більш подобається ось такий варіант, тут буде фіолетова стрічка, а можливо ось так зробити, тобто все на кожний, <laughs> на які хочете смаки. Тому а, чопики, вони потрібні кожного часно. Я вам скажу, я а, точно виходила, коли на ринки, а, продавала свої вироби, то в мене дуже багато і дуже часто літом купували чопики. Саме літом. Хоча я спочатку, там в мене було два-три вироба готових, і я думала, ай, хай там лежать, буде, наприклад, там десь до зими і вже буде щось готове. Але ні, мені приходилось ще більше і більше нав'язувати, тому що а, зазвичай вони потрібні. Є навіть літом прохолодна погода, і коли вони зв'язані не з стовідсоткової шерсті, а з напіввовни або напівбавовни, тому вони не дуже будуть жаркі, але все одно будуть утепляти нашу, наші ніжки наших дітей. Так, дівчатка, поки що все. І я думаю, в наступному включенні я вже вам покажу готовий пін, е, наш чопик і готовий майстер-клас, напевно, залишу силочку. Або буде це відео, а потім відео про майстер-клас. На цьому все, до наступного включення. Так, знову всім привіт. І в нас вже пройшло багато часу, тому що я ніяк не змогла зловити денне світло, вечірнє світло. Коротше, було дуже пасмурно, і майстер-клас був дуже важко мені дався, плюс до того всього в телефоні не можна було його загрузити, <laughs> рендерити, він був дуже великий, я знову <laughs> прийшлось мені переходити на комп'ютер. Слава Богу, що було світло і цього хватило, тому що на минутку майстер-клас в мене рендерився тринадцять годин, дівчата. тринадцять годин. Це для мене було <laughs> зовсім вже шок. Я очікувала дванадцять годин, я очікувала шість годин, ну сім, ну не дванадцять. Але е, вийшло так. І майстер-клас відзнятий, зараз він грузиться на канал, і я сподіваюся, що сьогодні ви вже його побачите, а це відео я вже виложу на днях. І я покажу свої готові роботи. Ці чопики ви вже бачили, я в'язала їх.
І в мене ось зв'язалася ще одна пара, вони мені настільки подобаються, що мені хочеться ще. У мене залишилася пряжа, я в майстер-класі показувала, скільки в мене залишилось пряжі, там ще точно пара хватить. Можна в інших кольорах взяти, наприклад, низ, верх і зав'язочку взяти рожевою, а середину взяти фіолетовим. Теж буде непогано, але поки я так зробила, і мені це дуже подобається, зараз ці чопики підуть в прання і вже підуть на наступну відправку петельки. Дуже, дуже-дуже мені подобаються оці чопики, я буду їх ще в'язати і в'язати. Я думаю, це не перша, остання <laughs> пара, як кажуть, да? Тому що зазвичай я їх і продаю. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Так, звичайно, ці чопики були зв'язані в лютому, а ці вже в березні, але це все-таки процес лютого, я рахую. Просто через світло, через роботу і багато всяких чинників я не змогла відзняти майстер-клас і тому не змогла другого чопика так і дов'язати. Його в'язати це за, за день можна зв'язати дві пари. Ну, це якщо зранку і до вечора, так? Якщо просто в день, то за день пару зв'яжеш, за пару годин. Тут не треба дуже багато часу на це, тому це дуже легко і швидко. Вив'язується все, що тільки можна на це. На цьому все. Я дякую всім за увагу. Не забувайте переходити по силочкам до дівчат, дивитися, що вони в'яжуть. Також у нас вже є колір березня. Думаю, буде, ви будете вже знати в наступному відео. Хто знає, той вже приймає участь, тому він знає. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей у нових відео.